Так виглядає гібридна форма Опришка Миколи Аксія. Ми бачимо чудовий рожевий колір. Вона не йде в темні кольори, раннього терміну дозрівання. Вже високий цукор, плотна хрустка м'якіть, легкий мускат. Ми бачимо доволі гарну форму ягід. Ось, форма дуже врожайна, стійка до тріску. Ось дуже гарна форма. Ось так виглядає в розрізі ягідка гібридної форми Аксія селекції Опришка Миколи, Харківська область, Україна. Ми бачимо доволі крупні розміри, як для сигнального плодоношення ягодки в районі 15-12 грамів. Рівномірне запилення, без гороху. Дощі в нас пройшли. Ось, немає тріску. Ось. В окремих тільки ягідках є невеличкий біля плодоножечки. Ось, невеличке є, там невеличкі тріщинки. Дві кісточки в насіннєвій камері. Кісточки невеликі. Плотна така хрустка м'якіть, м'ясиста. Вода не вичавлюється зовсім. Зараз ми спробуємо на смак. Доволі смачна ягода, має високий цукор і такий чудовий смак. Гібридна форма Опришка Миколи Аксія.